Залізничників це особлива тема, тому що наші залізничники також є у полоні, і ми чекаємо на повернення наших працівників і захисників України. І прапор надії для нас – це знак віри і підтримки родинам, які чекають своїх полонених. І ми хочемо цим жестом нагадати всьому світу, що про наших захисників України, і чекаємо кожного захисника додому з полону.
Дякую. А відомо, скільки залізничників у полоні? Є така цифра?
Угу, щас. Угу. На даний час в Укрзалізниці сорок один полонений. Тому ми всіх чекаємо і надіємося, що вони повернуться. А захисників України в Укрзалізниці тридцять п'ять тисяч, які служать на захист нашої держави.
Посада.
Здравствуйте, я заступник начальника вокзала Харків-Пасажирський Шпак Юлія Сергіївна.
Юлія Сергіївна, розкажіть, будь ласка, що зараз буде відбуватися, чи чому при, присвячена ця акція, що вона символізує?
Ми зібралися тут підтримати ініціативу Укрзалізниці та благодійного фонду «Сталеві». Над стами вокзалами України сьогодні піднімуть прапор надії як знак віри в те, що кожен полонений повернеться додому, а і вшануємо пам'ять тих, хто загинув у полоні. Саме над, символічно те, що саме над залізничними вокзалами будуть майоріти ці прапори в місцях зустрічі, а також довгоочікуваного повернення наших полонених.
Угу, дякуємо. Ну і, і ви ж, залізниця постійно підтримує, да, військовослужбовців, про це розкажіть.
А, ну, і що, сейчас, секунду.
Давайте на мене.
На вас сюди дивитися, так?
Так, так, так. Нікому не заважаю?
А трохи.
Мені якісь привітання казати там добро, нічого, просто говорити.
Трохи?
Поняв.
Ні-ні-ні.
А вийде трошки нижче телефончик чи ні?
Куда? Ну, таке собі, але.
Окей, да, добре, я трохи нижче зроблю.
<laughs> Отак. Готові? Руслан готовий?
Я.
Так, для, для титру представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я ваше.
Синишин Роман, начальник Львівського вокзалу залізничного.
Пане Роман, розкажіть за цю акцію, що буде сьогодні відбуватися на вокзалі, що вона означає?
Ця акція спільно Укрзалізниця разом з фондом «Сталеві». Ось це підняття прапору надії, який буде майоріти на вокзалі, також в ста вокзалах Укрзалізниці. Ми символічно його піднімаємо сьогодні о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Цей прапор символізує про те, що сьогодні ми розказуємо, доказуємо світу далі, що дуже багато на сьогоднішній день є полонених, які перебувають в полоні. Ми хочемо, щоб про це називали українці, про це набували весь світ, бачив це, що дійсно отаке сьогодні відбувається. Сьогодні в лавах захисників України перебуває чотирнадцять тисяч саме залізничників. Ось, на жаль, сорок один з них ще є в полоні, тридцять п'ять залізничників звільнено. Ми чекаємо кожного залізничника, кожного героя, кожного полоненого, будь то жінка, будь то дитина. Ось, і цей прапор саме символізує оце, от, що сьогодні є в нас дуже багато українців в полоні.
Угу.
Що, що, що так довго?